This <laughs> is... Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду ВЙорген. для початку слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі, або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом та ріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхні, а також для обробки фасок, завдяки широко. Спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чавунні нержавічі жорсттійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 80 мм, Кут врізки складає 90 градусів, а глибина 14 мм. Ріжучі пластини трикутної форми ТПКН 1603 закріплюється гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від видоробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр. На торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо. П'ять зубів, що відповідають кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, який фіксується у шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрези 27 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України з ним швидко надійно та. Ah, e aqui está.